Творче об'єднання «На, читай». Барон. Для чого це все? Читає Надія Крапка. Для чого все це? Я про свідоме існування. Вся сірість, біль, життя, яке приносить лиш страждання. Усе, що робиш, лиш проходиш білі перешкоди. Ні мотивації немає, на фініші нема винагороди. Навіщо жити? Для мрій і ефемерності думок, які зникають, розчиняються в круговороті помилок. А ти такий все ж впевнений, крокуєш знов на граблі, знову малюєш у думках строкаті дирижаблі, країну мрій, яку собі лиш намалював. В ній жити хотів і сам же зруйнував. Творче об'єднання «На, читай». Барон. Для чого це все? Читала Надія Крапка.